Так, Xbox Game Bar вмикається, вмикається, відео починається. Всім привіт, з вами NULLPRO, і в цьому відео ми будемо грати знову в нашу улюблену гру, легендарну гру під назвою Minecraft. В цьому відео ми будемо грати в дуже цікаву міні-ігру, яка вже дуже давно не виходила на моєму каналі. Це є Skywars. Грати будемо ми на сервері MineBlaze. Сьогодні зі мною мій найкращий друг Тимур, можеш привітатися перед нашими глядачами.
Привіт усім.
Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ну що ж, список арен, вибрати категорії 2 на 8. Ми будемо грати в режим Insane, тобто божевільний режим. Вибір команди
12.
12. Ми граємо в 12 команді, тому що хто грає в 12 команді, той отримує 12 балів.
Так.
Сьогодні ми вам, друзі, продемонструємо наші стратегічні здібності, як ми граємо в Skywars, ми обоє, взагалі на будь-якому сервері. Карта у нас якийсь акваріум. Акваріум. Тобто не акваріум, а якийсь акваріум. Так, початок, живи, просто виживай. Стратегія в нас, друзі, дуже цікава. Ми зазвичай обираємо пасивну сторону, щоб вийти з центру всіх там подій, бойових зіткнень і таке інше. Так, перше, що ми зробимо, це себе вставай, зразу кажу, вставай на shift. На shift. Зараз
Я дай, будь ласка.
я тобі дам діамантове. У мене є одне діамантове. Спочатку ми стоїмо на шифті, ховаємося. Щоб ніяка штука нас тут не виперла. Звідси все. Тепер будемо жити. Тепер наша така тактика, пам'ятаєш, Тимур, безпечна скринька. Суть цієї тактики в нас полягає в тому, що ми ось так от ламаємо під скринею цей, і, наприклад, ми сидимо в укритті, і коли, наприклад, час поновиться, щоб ресурси забрати, ми просто так стаємо, забираємо, і тобто, ну, безпечна скринька в нас така.
А мені тут барикадуватися.
Тут ми давай теж можемо трохи забарикадуватися, тому що практично всі ресурси зараз ми отримаємо зі скринь. Якщо що, я зараз дивлюся по нікнеймах. Якщо тут буде на нашій базі якісь сидіти якась пароварочка, то ми її благополучно знищимо. До речі, у нас дуже мало броні, але нічого. І зразу кажу, стоїмо на шифті. Ми, до речі, оскільки це команди, тобто раз, два, три, ну практично 4, ми в топ-4, топ-3 вже увійшли.
Угу. А ще, до речі, скоро поновлення збірки.
Угу.
Так, оновлення скрин, давай за. О, ти дивися, ви дивіться, друзі, що нам дали. Зараз я тобі дам меч, зілля, кайло, віддачі, ще одна, до речі, вудочка, трохи стріл і одна навіть перлина, ну, навіть не одна, а дві перлини енду. Ти дивись, який нам лут. Зараз буде ще одне, це поповнення вроді 2, це останнє. О, до речі, чуєш, ми топ-2. Проти нас залишилася одна команда. Переходимо в оборону.
Добре.
Так, які віддачі, добре.
Добре.
Тоді буде це. О! А, то виявляється, чуєш, проти нас двох одна якась пароварка 7 АМ. Сьома ранку. Нікнейм в нього сьома ранку. Цікаво, що це за сьома ранку така. О,
Не знаєш що? Ось ми найбільше помирає москалів.
Ого. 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 Зараз я собі нагрудничок. Захист один, незламність. Чуєш, в тебе шолом алмазний незачарований, я тобі даю більш потужніший.
Максима, у мене, виявляється, завалявся один зачарований.
Добре, добре. Все, екіпіруємося. О, до нас іде! До нас пароварка йде. Вона на нашій базі, пароварочка. Вона нас буде лавою затоплювати. 100% буде лаву затоплювати. В нього є лава, в нього 100% є лава. Будь обережний. Давай, до зіткнення! Валим! От та пароварка. Ну, але топ-2 зайняли.
Так, Максима, 10, ой, 12 команда. До речі, Максима, проти нас буде грати король якийсь.
О, король! Король 21 століття. Людина 21 століття проти нас буде грати. Ого.
Ні, проти нас знаєш, що буде грати?
Що?
Купка дурної плоті.
Так, друзі. Щось ми, до речі, так, знаєте, знімаємо для вас відео і щось так розговорилися, що я навіть забув про те, що ми відео знімаємо. Тобто ми граємо і забув про те, що ми відео знімаємо. Щось вам, друзі, нічого не кажу. Так от, як ви вже бачите, ми зайняли топ-2 в нашій грі. Практично тактика бути нейтральним, вона цілком працює, але для таких гравців, які не дуже люблять такі всілякі сутички, які більше люблять грати від захисту. Так, до речі, наші барикади готові вже. І одна безпечна скринька вже є.
Тільки от з бронею у нас біда. Тут, якщо чесно, друзі, тут як пощастить. Або пощастить з бронею, з лутом, або не пощастить. Тут же як каша ляже, як кажуть.
Якась зброя.
Є в мене залізний меч на силу вогню 1 і діамантовий меч на віддачу 1 і діамантова сокира на гостроту 1, ефективність 1.
Можеш дати мені залізний меч, будь ласка?
Залізний меч даю, дав. До речі, а таке питання, от в скрині попався ярлик. Навіщо нам ярлик?
Знаєш що? Я знаю, що тут є всякі квести. І в квестах є там завдання іменувати.
Якщо ти просто ходиш, то стій на шифті, щоб тебе не було видно. Тут якісь ще.
Добре.
Зараз я поставлю отако. Все. Так, що там у нас по табі? Проти нас скільки? Дві команди. Тобто ми вже топ-3 ввійшли. Ми молодці.
Ми найкращі.
Зараз буде. О, нарешті броня.
Алмазна броня є. Звісно, не весь сет, але є класне. Зато тепер дивися.
До нас!
Так.
Пароварка! Коли. Що це таке?
Значить, заберу.
Пароварки якісь поприлазили. 12. Ми завжди граємо, друзі, в 12 сіку. О, Fire Lancashire! Стоп, ні, це не та карта. Бо наша улюблена карта, друзі, це є Tower Defense. Це є карта вежі.
Так. О, до речі, Максиме, проти нас русський губка Боб квадратні штани.
Російський губка Боб. В мене є якийсь динаміт, який можна кидати.
Так. О, до речі.
Не дуже гарна карта, як для барикади, але підходить. О!
Ого! Оце так! Звідки вони тут взяли перлини Енду?
Попалося в луті.
Ага. 12-та команда.
О, до речі, оце це теж гарна карта. Ми на ній так само частенько вигравали. Це та карта Гібітус. Там на ній гарно будувати ці
Барикади.
барикади і ховатися. Це гарна карта, друзі, рекомендую.
Так. Що там у нас по Майнкрафту? По Майнкрафту все чудово.
Максиме, проти нас буде грати людина-павук.
Вже о, Спайдермен? Спідермен? О, ого, дійсно. Тут самі якісь ці моделі грають на цьому. То ми тут з такими скінами.
Вони ще якісь там ходять.
Я, до речі, побачив, але тут деякі гравці мене впізнають. Можливо, дивилися мої відео. Бо тут, наприклад, коли я граю на Бедварсі на Майнблейзі, то деякі вже мене впізнають.
А. Ого.
Скоро і тебе будуть впізнавати, бо ми на Майнблейзі частенько граємо тут, псуємо нерви москаленкам. Так що скоро і тебе будуть пам'ятати. А коли ми будемо професіональні гравці і будемо валити. Ось дивіться, друзі, яка гарна барикада. Все, ми забарикадувалися. Так, тепер я роблю нам безпечну скриньку.
На, я зламаю один блок вовни, добре.
Добре. Так, безпечна скринька в прямій видимості. Безпечна скринька доступна нам. Все, в укриття. В укриття. Тепер ми благополучно забарикадувалися, а безпечна скринька нам доступна. Стоїмо на шифті, щоб нас тут ніхто не... Ніяка кука не вислідила. Ті висліджувальщики ще ті гравці, друзі. Ось такі ми, так. До речі, тут вугілля є, можна. В тебе є дерево, добудь вугілля, скрафт смолоскипи, щоб світло було. Стоп, там ще одна є скринька. Тихо. А, тобто. Ага. Щось вибухнуло? Ще одна безпечна скринька нам доступна.
Добре. А Максима, яка ло?
Стоп! Зламано блок. Так, на нашій базі якась пароварка. Кайло, є кайло. Ось таке.
Дякую.
О, сила атаки 10, дуже класно. Зараз буде поповнення скринь, будемо зараз. Поповнення. От знову ярлик. Що той ярлик дає? Взагалі. О, ото важливо. То дуже важливо. Так, то і захисні. Все, тепер в мене є більш-менш повний сет. Зараз я тобі деяких тут. Давай тобі гостроту дам. Гострота, гострота, кайло.
Зараз почистимо інвентар пляшечками досвіду. Я вичищу інвентар.
До речі, Максиме, знаєш що? Ми ще станемо розумнішими.
<laughs> Та, досвід піднімається дійсно. Так, проти нас 5 якихось пароварок. Не знаю, чи вони там воюють між собою, чи в команді, нам це невідомо, але ми поки що в бункері, нам... Вже 4.
Почекай.
Зламано блок. Я чую зламано блок. Зламано блок. На нашій базі пароварка, просто я її не бачу. Добре, давай швидко лутаємося. Скоріше за все, вони нас або знайти не можуть, або вони не знають, ну, ніби чи ми взагалі існуємо. Так,
Ага. Ой, sorry, меч. По тобі це легко дізнатись. Ой-ой, здається, проти нас лишилися тільки союзники.
да. Готуй зброю. У мене інших приспособлень, на жаль. А ні, в мене є спавнер кріпера. Якщо що, ми цією сніжкою зможемо підірвати. Тільки будь обережний, не відкривай скрині, бо можуть звуки привернути увагу. Ну дивися, практично нам треба зараз ще посидіти пару хвилин, зрозуміти, чи вони вороги. Якщо вони вороги, то вони одне одного завалять, буде взагалі шикарно.
Так.
Але якщо вони не вороги, то нам прийдеться маневр зробити. Поки що ми...
Знаєш що? У нас на поготові великі проблеми.
Да.
Через 5 хвилин.
Вибух, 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 я чую вибух. О! Ти чуєш?
Так.
Ти це чуєш?
Так. Я теж чув, що у мене вибухнуло.
Так, тихо, тихо, чуєш, давай я отут два блоки поставлю на всякий. Та, вони йдуть за нами. Вони йдуть. Так, сокири на поготові. Shift, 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 не можна. Рухаємося по сходах, отак, на шифті рухаємося тільки. Де ті пароварки, дійсно? Не ставати зі шифта і не відкривати скринь. Не привертати увагу.
Так, Максиме, я так
Вони там що, бомблять?
розумію, що вони вороги.
Думаєш, що вороги краще посидіти, щоб вони там одне одного перебили, а потім ми вийдемо?
Так. Тільки, Максиме, знаєш що? Ти можеш вистежити їхнє місце знаходження?
На жаль, я зараз, друзі, не граю з однією дуже цікавою версією, яка дозволяє, має функцію, щоб це робити. Ну, це практично графічна чіт-версія. Ми її приміняємо, тому що проти тих пароварок вже нічим боротися. Ну, але, друзі, так є.
Поки що в мене. Якщо, до речі, друзі, вам хочеться. Ну, якщо ви не будете засуджувати те, що ми будемо грати чіт-версію проти тих пароварок, то без проблем. Наступний раз я зайду чіт-версію. Взагалі проблем немає. Вона там і швидке будівництво нам дає, і спосіб висліджування, і графічні чіт-коди. Ну, тобто там багато різних функцій. Вони, до речі, нам би зараз дуже сильно допомогли. Бо зараз ми. Кроки! Моторошний шум. Боже, та це вже якась містика, чи. До речі, буде зараз зжаття границь.
Так, тож нам треба готуватися на вихід хутенько.
Чи будемо будувати підземний міст?
Підземний міст.
Я теж так вважаю. О, в мене якраз ці блоки і скло, давай.
У мене також скло. Блоки на поготові.
Так, зараз я за допомогою кала копаюся в саме. Скриня відчиняється, це ти відкрив. А, вони верти, чи вони на сусідньому острові?
А на сусідньому острові як ти бачиш?
Нікнейм. Вони на нашому острові. Войой! Валидор'я! Він отут, він не на... Він отут! Ха-ха-ха, сьорбання, да-да-да-да. О! Тихо! Тихо, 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 тихо. Вони зараз всі свої зілля поперебивають. Тихо ламають. О, лама! Ту-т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 у. Давай, вали, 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 вали. Топ-2.
Так.
<laughs> Епічно, епічно. 12. Кома.
Проти нас грають московські пігмеї, подивися.
Угу. О! Це що, це той, як то, Йосип? Це Йосип?
Ага.
Сталін? Як то його інше ім'я? Джугашвілі той.
Проти нас знову грає та королева говна.
21 століття проти нас грає. Якийсь Джугашвілі. Джугашвілі, 21 століття проти нас грає. Що це таке за історичні мотиви? Тут же що, москаленки вже в повній готовності, чи вони там вже, чи забагато їм вже це. Не дуже добра карта, як для... Я помилявся. Це ідеальна карта. Вибачте. Думка змінилася. А все тому, що це настільки геніальна карта, що це аж...
Спускайся в укриття. Ти дивися, наскільки тут гарно це.
Так, іду вже.
Багато територій. Ми тут просто барикадуємося, все, нам нічого не страшно.
Так.
Ось тут саме основне, не забувай ходити на шифті. На шифті.
Добре.
Так, роблю нам. Так, вдіваємо екіпірування. Так, безпечна скринь.
Ой. До речі, Максиме, може напишемо ні голодомору, Сталін гівно.
О, до речі, давай. А ну, тут воно буде ігрок.
Так, я напишу.
Та, воно всім напишеться.
Добре. Сталін говно. Сталін гівно.
Зараз ми їм тут висловимо свою думку.
Так, Сталін, Україна топ.
Боже. Вибачте, друзі, за погані слова, але ми тут таке витворяємо.
Так, і ще, Максиме, напиши. Путін пукнув Путін. Ой. Какінув, а собака з переляку откусила йому сраку.
Да-да-да. Зараз почекай, а вони то бачать, чи це треба написати знак оклику і.
Не знаю, але я знаю одне. Я зараз напишу їм повідомлення.
Зараз, зараз. Та чому урка? Та, всім. Зараз, друзі, ми тут чуть-чуть висловимо свою думку, вибачте за це, але ми чуть-чуть висловимо. Висловили. О, до речі, в мене є якісь монетки. Це вроді їх можна. Та, мені 173 монети. Зараз я тобі хочу дати деяке екіпірування. <laughs> О, молодець, молодець. Тепер всі то побачили. Та-та-та-та-та. Все, вітаю. Ось як потрібно, друзі, поширювати своє слово. Заходити, наприклад, от як поширювати українське. О, поповнення настало. Мені ж знову монетки.
О, Максима, а де ще безпечні скрині є?
Це тільки там. Отут ще є. Бери собі.
Називається висловлення власних націоналістичних українських інтересів.
Так. Ми на шифті, якщо що.
Я думаю, що це буде остання гра і можна закінчувати. В принципі, за сьогодні, друзі, та, відео вийшло трошки коротеньким. Ну, але заодно, ну, порівняно з іншими відео ми коротенькі, але заодно гарно провели час, пограли собі. Та-та-та-та-так. Щось мені дуже пахне московизмом. Чому в мене є таке перечуття, що зараз оце 21 століття?
А у мене таке відчуття, що до Йосиф Сталін так розгнівався, так розгнівався, що піде на нас без броні з самими кулаками воювати. Голий.
Цікаво, чому вони нічого в чат не відписали? Проти нас вони нічого в чат не відписали.
<laughs>
До речі, немає в тебе ніякого зайвого спорядження.
У мене є хіба що оце
До речі, я був тобі, в тебе немає чобіт. Я тобі був дав чоботи.
ти
Добре, добре.
на ногах.
О, мінус. О, ще один мінус проти нас троє якихось цих. Я не знаю, хто там в команді, хто там воює. От було би смішно, якби оці всі троє би між собою воювали.
Так, а було б ще смішніше, знаєш що?
Що?
Що вони у реальному житті з злості повибухали всі.
Було би класно. Стоп, удар по блоку я тільки що чув. Удар по блоку! А стоп, це то, що ти ходиш, це удар по блоку.
У мене кроки.
А в мене пише, що удар по блоку це коли ти ходиш без шифта. Ого. Якась помилка в грі.
Максиме, стань сюди зі мною.
Давай.
Будемо мудрішати. Отак.
Очистили трошки свій. До речі, в мене там якісь є зіллячка. Зілля швидкості, зілля.
А у мене п'ятий рівень IQ вже.
У мене скоро буде четвертий досвіду. Що там в тебе таке?
Ну, у мене навесні прокидається алергія.
Ага, все ясно, добре. Де ж ті дурні? Мабуть, позасідали.
Зараз я їм напишу.
Напиши, будь ласка, о! Вже двоє дурнів. А ну, все рівно напиши, все рівно. Щоб вони там не розслаблялися.
Добре.
От ті. Гравці, ну що там, як там? Чуєш, я вже. Алло, ти мене чуєш? Ага, вибачте, друзі, можливо, Тимур зараз відійшов на хвилинку. Дивіться, друзі, в нас тут зараз буде зменшення меж, тому я зараз буду будувати перші шляхи до мосту на центр. Стоп! Так. Десь треба. Алло?
Алло.
Чуєш, проти нас залишилось тільки тут двоє якихось цих, і в мене є підозра, що вони все ж таки в команді. І ще буде зараз зменшення меж, тому я буду, ну, будую міст на цей. А! Швидко?
Добре. Ой, хвилина до зжаття того. Спробуємо полізти туди.
Зараз. Ні-ні-ні-ні, не можна. Нам треба. Ми помаленьку пробираємося. Помаленьку. Заходь сюди. Проходимо. Все, ми на центрі, друзі. Епічно, давай, давай, швидко, швидко. До мене, до мене, до мене, до мене, швидко. Швидко, назад, назад, назад. Забудувалися. О!
Вони, мабуть, знають, що ми тут.
Та не просто знають, вони і бачили нас, що ми тут. Зараз я отак от світло зроблю. Тихо, не підходь, сюди не підходь. Іди сюди вдаль, вдаль. Вони тут! Вони десь тут. Де вони? На шифті, на шифті, на шифті. Зараз я гантель поставлю на кнопку shift. О. Зараз вони, друзі. Ой! Жаття границь. Відійде. Так, ні, ти прямо впритик до мене не ставай. За один блок до мене стій.
Ой-ой, нас знайшли!
Та я бачу! Так, назад, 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 відходим, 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 відходим. О, це що? 21 століття якесь тут навал. Ну нічого, давай вже входимо в лобі. Ти знаєш, де ми зустрічаємося. Третє лобі, наше, друзі, коронне. Третє лобі, будемо вже завершувати. Так.
Так, ми втратили. Так, зараз подивлюся моє лобі.
Соват все. Так, ну що ж, друзі, будемо завершувати.
Так, я.
Ось так ми сьогодні гарно пограли. Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO і мій найкращий друг Тимур. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім вдачі, всім па-па. Зустрінемося у нових відео.